Пишемо, яку вимогу ви поставили керівництву міліції?
Ми не ставили вимогу, ми поставили е, прохання, висловили прохання до е, колективу обласного управління Закарпатської міліції про те, щоб е, вони самі вибрали собі ту людину, з якою вони будуть в подальшому працювати. Який це термін часу буде і як надальше буде поводитися е, керівництво міліції в Києві, ну, це питання до міліції, до фахівців і до наших політиків. Але е, ми розуміємо, що ті призначення, які були у минулому, і ті методи керівництва міліцією і загалом силовими відомствами, і в загальному державною машиною, вони на даний момент є неприйнятними і не знайдуть е, підтвердження і якоїсь поваги у суспільстві. Уже на даний момент цього більше не буде. Е, кажуть, ну, десь висловлюється питання, ну а як же ж там колектив вибере собі керівника, а він не пройде люстрацію. А в мене є зустрічне питання, а хтось вже робить люстрацію, сформовані якісь принципи люстраційні, якісь, зібралися якісь незалежні судді, хто буде люструвати питання? Поки не вирішені всі ці питання, поки вони заговорюються, поки бавляться в політику, вже потрібно, міліція вже має працювати. Міліція кожен день, кожну хвилину мусить працювати. Ми не можемо чекати до того часу, поки, поки політики вирішать усі свої питання.
На яких засадах має бути обрана ця людина? Хто це має бути?
Нас не цікавить ані прізвище, нас не цікавлять ніякі домовленості, ще щось. Тому, власне, ми вийшли звідти із цього зібрання, тому ми і, ну, попросили, на жаль, журналістів, аби не було тиску, аби це не говорилося на камеру, аби це не було формальним. Тому звідти з того зібрання вийшов, ну, теперішній або екс-керівник У М В С пан Варцаба, для того, щоб не давити на своїх підлеглих, для того, щоб ніхто ні на кого не оглядався. Вони мають щиро прийняти то рішення, із яким вони будуть працювати, ну, як мінімум, найближчий час, доки не буде е, іншого затвердження. Плюс до того, е, ми не можемо терпіти, аби призначали якусь людину з Києва. Вони не знають е, того, ну, того ґрунту, на якому потрібно працювати. Е, чомусь, у, я наскільки знаю, у пан Аваков не зняв керівника міліції у Харківській області. Власне, де, де, криміналь, де криміногенна ситуація набагато гіршою зараз є, ніж у Закарпатті. Слава Богу, ми тримаємо ситуацію за допомогою міліції під контролем. Ну, але, але ну, такого більше бути не може, що хтось когось бере і призначає без відома громади, без відома суспільства, без відома ЗМІ, без, без відома, власне, колективу. Колектив ставиться перед фактом.
Якщо буде підтримана кандидатура генерала Варцаба, який був керівником, ви погодитесь з вибором колективу?
Я ще раз кажу, мене не цікавлять прізвища, я погоджуся з тим вибором, який зробить е, колектив міліції.